Біологія і екологія 11 клас. Урок 17. Складові здорового способу життя. Як ви вже знаєте, здоровий спосіб життя є комплексом заходів, які охоплюють різні аспекти життя людини. До основних складових здорового способу життя належить раціональне харчування, дотримання особистої гігієни та гарного психічного стану, виважена оптимальна фізична активність, боротьба зі шкідливими звичками, правильна організація роботи і відпочинку. Часто проблеми з однією складовою здорового способу життя порушують роботу всієї системи. Так, недотримання правил раціонального харчування може стати причиною виникнення в людини цілого комплексу проблем. Гігієна є розділом медицини, який вивчає вплив особливостей життя людини на її здоров'я і розробляє комплекси правил, дотримання яких дозволяє запобігати захворюванням людини. Особливо актуальними ці правила є сьогодні через високу щільність людських поселень. Така ситуація призводить до поширення хвороботворних організмів і погано впливає на стан імунної системи людини. Особиста гігієна вивчає проблему догляду за тілом, шкірою, волоссям, нігтями, зубами та процесів життєдіяльності людини. Основною метою особистої гігієни людини є збереження її здоров'я та покращення якості життя. Побутова гігієна розглядає питання, пов'язані з оточенням людини, предметами, меблями, житлом, населеними пунктами. А гігієна харчування займається питаннями безпеки та якості продуктів харчування. Дотримання правил, розроблених різними розділами гігієни, знижує ризик розвитку захворювань та сприяє покращенню якості й тривалості життя людини. Не менш важливою складовою здорового способу життя є раціональне харчування. Організм людини повинен отримувати потрібні йому речовини в певних пропорціях. А до складу їжі входять не тільки білки, ліпіди та вуглеводи, а ще й вітаміни та мікроелементи. Вони потрібні в незначній кількості, але без них людина не може бути здоровою. Раціональне харчування є комплексом правил, які дозволяють людині отримувати в процесі харчування всі потрібні їй компоненти в оптимальній кількості. Крім того, раціональне харчування враховує енергетичну цінність продуктів, бо з їжею до організму людини повинна надходити певна кількість енергії. Основою раціонального харчування є дотримання балансу між витратами речовин та енергії і їх надходженням в організм у складі їжі. Таке харчування потребує індивідуального підходу з урахуванням віку, статі та способу життя людини. На ефективність раціонального харчування впливають генетичні особливості людини та мікроорганізми, які живуть у тілі людини. Тому навіть у близьких родичів однакове харчування може давати різний ефект.
Еволюція людини відбувалася протягом мільйонів років. І весь цей час основою виживання людини була висока фізична активність. Тому не дивно, що людський організм для своєї нормальної роботи потребує фізичних навантажень, що позитивно впливають на роботу внутрішніх органів. Тоді покращується кровообіг, стимулюється робота імунної системи та краще відбувається процес обміну речовин. Поміркована фізична активність також позитивно впливає на тривалість життя людини. Недостатня рухова активність є причиною багатьох захворювань. Особливо страждають серцево-судинна і опорно-рухова система. Але надмірні фізичні навантаження теж можуть бути шкідливими для здоров'я. У результаті надто важкої фізичної праці з'являються проблеми опорно-рухового апарату, страждають суглоби і кістки, підвищується ризик пошкодження м'язів. Як і в ситуації з іншими складовими здорового способу життя, найбільш оптимальною рекомендацією буде дотримання помірних навантажень, адекватних фізичному стану конкретної людини. Важливою складовою здорового способу життя є регулярне чергування роботи і відпочинку. Безперервне постійне навантаження не лише погано позначається на фізичному стані людини, а й має вкрай негативні психічні наслідки. Мозок людини теж повинен відпочивати. Коли, окрім розумової діяльності, є в житті інші речі, це позитивно позначається на стані людини, та ефективність роботи після відпочинку суттєво збільшується. Ще однією важливою складовою здорового способу життя є психічне здоров'я. Психіка людини є складною системою, тому негативні впливи на неї можуть мати тяжкі наслідки для життєдіяльності людини. Існує багато прикладів, коли психологічні травми в дитячому віці ставали причиною великих проблем у поведінці дорослої людини. У психологічному стані людини є важливим як її внутрішня гармонія, так і взаємодія із соціумом. Тому питання психологічного комфорту людини завжди оцінюють із погляду її соціальних взаємодій.